При виборі рюкзака для бізнесу важливо враховувати всі фактори. Правильно підібраний жіночий рюкзак звільняє руки, розподіляє вагу рівномірно по спині. Бізнес-рюкзак повинен бути функціональним і містити всі необхідні відділення і кишені. Форма рюкзака також може бути різною. Найпоширеніша форма – це прямокутна. Ця форма є найбільш місткою і практичною. Також можна вибрати рюкзак округлої або овальної форми. Ці форми виглядають більш стильно, але вони менш місткі. Розмір рюкзака повинен відповідати вашим потребам. Якщо ви плануєте носити з собою багато речей, вам знадобиться великий рюкзак. Якщо ж ви носите з собою лише найнеобхідніше, вам підійде невеликий рюкзак. Рюкзак повинен бути виготовлений з міцного і якісного матеріалу, який зможе витримати навантаження і не порватися. Головне відділення рюкзака повинно бути досить містким, щоб вмістити всі необхідні речі. Також бажано, щоб в рюкзаку було кілька додаткових відділень і кишень для дрібних, але важливих речей. Але практично must-have для бізнес-рюкзака – це спеціальне відділення для ноутбука. У гарному рюкзаку дана зона розташовується в області спинки, адже вона вважається найбільш безпечною і трохи жорсткішою, ніж фронтальна частина виробу. Що може впливати на вартість виробу? Це можуть бути додаткові заходи захисту для ноутбука, наявність спеціальної твердої або м'якої вставки знизу кишені. Вона оберігає лептоп при випадковому падінні рюкзака на підлогу. Наявність дійсно щільної тканини та посилених перегородок у відділенні. Досить часто основне відділення міського рюкзака має лише один відокремлений відсік для ноутбука та загальне місце для решти речей. Зручніше, коли є й зони для зберігання, а саме внутрішні кишені для планшета, зарядних пристроїв, павербанку, навушників, органайзери для канцелярського приладдя, сітчасті кишені для мишки, серветок або інших дрібниць. Завдяки внутрішній організації можна уникнути безладдя та мати швидкий доступ навіть до дрібних предметів. Преміальні колекції мають безпечну потаємну кишеню, розташовану на спинці, в якій можна носити паспорт, права, інші цінні документи. Кишені для пляшки вивільняють місце у внутрішньому просторі, заточені під ємності з водою, але також зручні для перенесення парасольки. До речі, розміщувати пляшку ззовні добре ще й тим, що якщо трапиться протікання, то гаджети не повинні постраждати. А ще це дає швидкий доступ до напоїв. Більш дороговартісні серії мають USB-інтерфейс ззовні рюкзака. Корисне доповнення саме для повсякденної міської експлуатації. Зсередини до наявного порту можна підключити зовнішній акумулятор, а потім на ходу заряджати смартфон або інші носимі гаджети. Збалансованими з погляду ціни, якості та практичності можна вважати матеріал поліестер.
Поліестерова тканина гарно чинить опір впливу води, особливо за наявності спеціального просочення, не брудниться, не схильна до розриву. Чим щільніший матеріал, тим довговічніший і надійніший рюкзак. Правильно підібраний рюкзак буде не тільки практичним, але й стильним аксесуаром, який буде радувати вас довгі роки.